Всім вітання, Справа громад на зв'язку. Вчора ми вже натякнули, ми знову збираємося в дорогу і частину нашого вантажу, те, що стосується електроніки, дронів, планшетів, ноутбуків, телевізорів і так далі, і так далі, і так далі, ми вже засвітили. Зараз великогабаритне. Покришки. Власне, міняється сезон, і ми не припиняємо перевзувати машини наших підопічних. Щодо машин, ця швидка, цей реанімобіль, <laughs> і у нього дивна історія. На початках, коли він потрапив до нас до рук, саму цю машину довелось реанімувати, тому що було питання, вона взагалі чи жива, чи мертва, але потрапивши до рук наших майстрів, нашої С Т О, тепер ця машина буде рятувати наших бійців. Бігає нормально, працює, укомплектовано, все є. Я не зможу вас здивувати нашими вантажівками. Знову чергові машини йдуть. Чергові чотири машини цього разу. Один, другий, далі, відповідно, ось тут третій, четвертий. А, ви цей помітили? Ну, спартанчик. Але кого зараз здивуєш цією технікою, також іде причуханий, підготовлений, бо просто так з коліс, ну чи то пак з гусениць ми не віддаємо. Готуємо, підготовуємо і, відповідно, потім. І ефектна і тепла, і комфортна крапка – це лазні. Це наш, напевно, найдобріший і найтепліший проєкт. І, схоже, за підсумками цього року він може стати найбільший. Ще три лазні, і вони їдуть на схід. Все це завдяки вам, як завжди. І все це завдяки тому, що на кожну вашу гривню ще одну гривню додає фонд Петра Порошенка. Також, як завжди. Безумовна подяка всім тим, хто разом із нами і хто допомагає. Підтримуйте нас і надалі, а ми в дорогу.
Крайня. Посередині яка, да? Посередині, да.